Далі поговоримо про роботу Верховної Ради. Підписання законопроєкту про легалізацію в Україні медичного канабісу заблокували. Постанову про його скасування зареєстрували депутати фракції «Батьківщина». Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Хоча за проголосували 248 народних депутатів. Повернути документ на розгляд парламент зможе приблизно в середині січня наступного року. І за найкращого сценарію запрацює він у липні. Зазначу, після закінчення війни в Україні близько 4 мільйонів людей потребуватимуть ліків на основі медичного канабісу.
Про роботу Верховної Ради у 2023-му зараз ми поговоримо з нашою наступною гостею. Це Марія МЕЗЕНЦЕВА, народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! І одразу поговоримо про канабіс. На вашу думку, чому таки законопроєкт заблокували і які аргументи наводять депутати, що не голосували?
Дуже дякую вам за слушне запитання. Насправді не вбачаю тут проблеми. Ми і так розуміли, що після підписання президентом закон вступить в законну силу, вибачте за тавтологію, через півроку. Але, бачите, не для всіх політиків в Верховній Раді, не для всіх фракцій, як виявилось, питання 6 мільйонів пацієнтів в Україні, як мінімум, які страждають від таких захворювань, як онкологія, постійні фізичні болі, ПТСР, посттравматичні синдроми. Це питання дітей, дорослих, цивільних і військових. Не для всіх це питання виявилось пріоритетним. Впевнена, що коли Верховна Рада збереться в січні місяці, ми не йдемо на канікули, ми спокійно цю постанову відхилимо. І закон зможе бути підписаний президентом Зеленським, який в тому числі активно брав участь в його просуванні. Чому це важливо? Це про здоров'я. Дуже багато неправдивої інформації ширилося інтернетом. Ми не намагаємося зі співавторами цього важливого тексту закону створити так званий Амстердам на вулицях України. Це ліки, які будуть видаватися лише за рецептом. Контроль кожного куща зрощування буде чіпований. І дійсно Міністерство внутрішніх справ достає дуже багато нових функцій роботи, але цього потребують пацієнти України. Давайте не забувати про наших захисників, які дійсно потребують такі альтернативні методи лікування. Кожного дня у нас з'являються нові ветерани, є поранені, і таким чином ми вирішуємо дуже багато проблем в сучасній медицині. Впевнена, в січні місяці ми зможемо відхилити цю постанову і спокійно рухатися до імплементації цього важливого законопроєкту.
Пані МЕЗЕНЦЕВА, чому для представників «Батьківщини» ті аргументи, які ви навели, не виглядають переконливими і чим вони мотивують своє прагнення заблокувати набуття законом чинності?
Я не можу відповісти за колег з «Батьківщини», хоча там є дуже прогресивні колеги, які працюють зі мною в комітеті євроінтеграції. Для мене є такою, знаєте, дивиною. І те, що я бачу, ви знаєте, от 70% українців, є в них позитивний відклик в серці, вони підтримують цей законопроєкт. Це і сім'ї важкохворих, і сім'ї військовослужбовців. І пам'ятаю 2020 рік, коли ми намагалися вперше проголосувати цей законопроєкт, він називався «Закон для Софійки». Це онкохвора, тоді маленька дитина, зараз вона вже, скажімо так, підросла, але тоді батьків називали, знаєте, вони підпадали під порушників закону, привозячи такі ліки з-за кордону. Так, Кабмін зробив свої кроки, але народні депутати повинні були довести це до кінця. Знаєте, це мені нагадує так само і пов'язана тема, з якою виступала фракція «Батьківщина», питання ринку землі. Тобто зараз слоган був наступний. Землю роздерибанили, вибачте, я цитую, яку хочуть засіяти канабісом. Це абсолютно не так і, ну, напевно, що нам треба ще поборотися з цими фейками. Але, ви знаєте, той відклик і в соцмережах, і позитивні повідомлення, і дзвінки, подяки, і взагалі це робилося з пацієнтами разом, з Всеукраїнською пацієнтською організацією. Я дякую колезі Ользі Стефанішиної з «Голосу», колега очільника профільного комітету Михайла Радуцького і знову ж таки президента Зеленського, які поставили це на щабель своїх пріоритетів. Тому нічого не бачимо перед собою на шляху до імплементації закону. Український парламент не завершує свою роботу, ми не йдемо на канікули. Дуже приємно було, що майже конституційну більшість отримав законопроєкт щодо відміни мит і ПДВ на радіолокаційні потреби для Збройних сил, для сил оборони, а також на виробництво бронежилетів. І дуже багато цікавих законопроєктів, які ми змогли проголосувати за 2 дні, їх було 15. Вони стосувалися і молодих вчених, і представників молоді, які розвивають самоврядування. Це спеціальна премія в рамках 61 тисячі 100 гривень для кожного номінанта. Це, звісно, і євроінтеграційні наші здобутки. Це проголосований законопроєкт, який стосується адмінпослуг і врегульовує, унормовує наші зобов'язання для отримання 50 мільярдів таких важливих коштів, 50 мільярдів євро для підтримки нашої економіки. Це і, звісно, питання ВПО, які за різними оцінками приблизно 5-7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб сьогодні в Україні, щоб їх права не порушувались, вони отримували виплати, житло.
дітки отримували належні засоби технічні для навчання онлайн та офлайн, ми створили спеціальну тимчасову слідчу комісію, яку очолив мій колега пан Фролов. З ним і з іншими колегами ми проїхали всю Україну і точно знаємо, як сьогодні можна допомогти внутрішньо переміщеним особам, які потерпали від російської агресії, а сьогодні стали членами, активними членами громад інших областей. Тому вся Україна – це наш рідний дім, і Верховна Рада продовжить свою роботу вже на початку січня, хоча ми її не закінчуємо. От прямо зараз знаходжуся на рідному окрузі в місті Харкові, звітуючи також перед виборцями за річну роботу, і продовжимо спецпроєкти для дітей і дорослих, які цього потребують сьогодні.
Дякуємо вам, Марія МЕЗЕНЦЕВА, народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, яка